Один залишився, а ну. Іу, дивіться, з ким ми в команді. Ой, тебе рятувати не буду. Всім привіт, з вами SoyMilk, вітаю вас у дві тисячі двадцять шостому році. Дякую всім, хто до мене доєднався в минулому році, і вітаю всіх, хто доєднається в цьому. І ми сьогодні граємо в Call of Duty Warzone по традиції. Це в нас вже класика. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити лайки, прокоментувати. Мені буде дуже приємно за підтримку каналу. І ми розпочинаємо. Let's go. Може, ми навіть зараз підемо на будинок смерті?
Stay alive and redeploy the
А? Давайте.
Mark the drop point
У мене сьогодні настрій бойовий.
Enemy dropping into the A O.
А, це наш.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Інтенсивно, інтенсивно. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Ану, ще разочок, де ти?
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Good, good, good. Ой! Не good. <gasps> Не кажіть, що в мене тільки одна зброя. Недобре. О. Що тут так мало, мало, маловато людей? Я ж пам'ятаю, що всі сюди просто аж бігли, летіли. Немає нікого. Що ж, що ж таке? Що сталося?
Your squad mate is redeploying. Well done. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac.
Де наш ціль? Добрий день.
Napalm strike on transmitted coords.
Ой, sorry, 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 це я.
Squad mate is on the safe zone. Gas is closing in. Kill confirmed. Location.
Почекайте, тут якийсь капець відбувається. Якісь там вогні, бомби, гранати на нас полетіли. Все, що тільки можна було кинуть.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
А де ж enemy?
Target down. Marking the rest of them. Kill confirmed.
Той, хто крисить, той вмирає. Не можна крисить.
Station. Good work.
Оба! У! Поки що тут будем, колего. Бо тут ще норм. А тут щось нікого вже немає. Тільки що їх була ціла купа і вже нікого немає.
Enemy soldier incoming.
Good kill. Get hunt.
Без проблем.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Боже, ніби, ніби мені хтось нашептав в вушко. Що це був за ефект? Я ще тут чомусь дивуюсь, реально. І наш пустив просто якийсь неймовірний наліт подвійний. Бо він, походу, хоче дуже сильно нагору піти.
Enemy dropping into the A O. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Таке життя, таке життя. What the hell? Ну добре. <laughs> Дрон це добре. Я його, походу, десь просто підняла. І пустила. Але я, типу, була в шоці тільки що. Я ж не знала. Ану.
The enemy squad hunting you is down. You're clear for now.
Угу.
Your squad made it to the safe zone.
Це за мого колегу. А де ще один колега? Я вас зараз куплю просто спокійно. А він вже лікується, ок.
Enemies are...
Ну тут, в принципі, весело, постійно щось коїться, постійно щось робиться. Так, а куди мій дрон полетів? Давайте ще раз його пустимо, чи що? Лети, моя пташка. І що він зробить нам? Бо щось той полетів з кінцями.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Секундочку.
Mark remaining operators from that squad.
Ей-ей-ей!
Hunt them down. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Так, не забуваємо, не забуваємо наші дубці перевіряти, щоб нам ніхто ззаду не зайшов. А що ти тут робиш?
Target down. Marking the rest of them.
Вони вже біжуть сюди, вже біжуть. Впав? На тебе! <laughs> Я постійно забуваю, що в мене є. О!
Precision airstrike standing by.
Ок, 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 я поняла.
Your objective simple.
Я вас поняла.
Eliminate all bounty targets. Enemy destroyed. Use your tac map.
Хтось десь бігає. Але хто? Мені так важко іноді сказати, де вони бігають, якщо чесно. Типу, чи вони внизу бігають, чи вони на горі бігають, фіг його знає. Я теж десь бігаю, не знаю де.
А, блін, я хотіла кинути йому молотова, а в мене немає молотова, бо в мене, знаєте що?
Ten remain.
Бо в мене дрони були, а їх вже немає. О, давайте сюди. Полетів. А. Полетів.
Deploying equipment.
А, вони реально взриваються. А я то думаю, що вони роблять?
Resurgence been into the A O.
То вже будемо знати. двадцять два гравця залишилось.
Waypoint.
О, боже, там хтось прям фігачиться на горі. Все. Ой. <laughs> А я то думаю, хто може попастися на таку ловушку?
You're in the top five. Bring home the win.
Ну, блін, я.
Five squads still operational in the A O. You're in the top three. Don't let up now.
Не знаю, давайте туди пустимо. Профілактично.
Copy that. Longbow three one is on station. Strike inbound.
Ой-ой-ой-ой-ой.
You're in the last two.
Де він, де він?
Now finish this.
Так. А ну, давай. По бистрячку! По бистрячку! Оце буде тупо, якщо я через це охух. <laughs> Ну, це було б тупо, да. Я знаю.
You're being tracked by an enemy squad.
Беремося тут. Всі так тихо ходять, я прям нікого не чую. Один залишився, а ну. Давайте його.
Get your squad to the safe zone.
Давайте його. Я думаю, він на даху реально. Агох, це наш. Big Dig. Спокійно, спокійно, зараз ми його відслідкуємо. То він вже внизу, виходить, десь. А ну.
Zone. You've got a lot of ground to cover. That's a win. Wait to take what's yours.
О! Красавець! Хтось його вже притиснув.
Broke their armor.
Щось він замріявся прям. Замріяний був капець. Заб- загадував бажання собі біля ялинки, походу, чи що. Красави! Пу! Йоу! Іу! Дивіться, з ким ми в команді. Фуй. Не хочу бути з тобою, я тебе рятувати не буду, sorry.
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammate.
Ви знаєте, про кого я, да? Звісно, знаєте.
Kill.
Я зараз прийду до вас. Нарешті, нарешті нам дали цю нову мапу. Вона мені подобається і... Ой, погано, що ми взяли тільки снайперку.
Their armor's gone. Loading fresh mat, adding armor.
Швиденько сюди біжимо, щоб взяти. Оба! Нормально.
L D B R awaiting targeting data.
Тут я когось чула.
Their armor's gone.
Нормально, капець.
Reloading.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest.
Last mag.
Вилікувався той, блін.
Adding armor.
Зараз мені треба, я щось кевень не заклала.
Their armor's gone.
Секундочку. Ой-ой-ой-ой-ой. В нас патронів немає, блін. <laughs> Ось бачите? О-о-о.
Enemy soldier incoming.
Давай, давай, давай.
Switching mag.
І так постійно. Я вам серйозно кажу, і так постійно, мені постійно бракує патронів.
Their armor's gone.
Target down. Marking the rest of them.
Their armor's gone. Loading fresh mag.
Ти подумав, що це ти? Ну, типу,
Switching mag.
Good kill.
<laughs> хочу тебе розчарувати.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Their armor's gone.
Де ти?
Reloading.
Mark. Your squad
Reloading.
Через те, що зависає інтернет, то в мене дуже сильно лагала гра.
mate is redeployed. Well done.
І я як стріляла, то я <laughs> не могла їх вбити, я ніби стріляла в губку.
Your squad's in the safe zone. Gas is closing in.
I'm under fire.
Серйозно, де? Секундочку. Минуточку. Хтось тут за мною, я чула, шпигує.
Their armor's gone. Loading fresh mag.
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
Their armor's gone.
Ммм.
Reloading.
Ммм. Але це нічого.
Positive I D on the bounty target.
Знаєте, як зробив?
Hunt them down.
О.
sixteen rounds, out.
Their armor's gone. Switching mag.
Located the rest.
Де вони? Чекайте, де вони? У, ой, щось далеко.
Contract failed. Stand down.
Щось далеко-далеченько.
Friendly loadout drops on the way.
О, поїхали на loadout. Ну, як поїхали, пішли.
You have reinforcements in
Their armor's gone. Switching mag.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, як далеко. Поїхали. Ой. Ой, да-да-да. Я знаю. Я все знаю.
to the area. Watch the skies.
Що ж? О, Боже, не лякай мене. Не знаю, чи нариватися на них. Я просто хотіла на loadout. І він прям...
Their armor's gone.
Good
Loading
І він прям тут
kill.
fresh mag.
під носом.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Обнаглів чи що?
Target down.
Adding armor.
Marking the rest of them.
Капець.
Ну, наглость. Це була наглость.
Get your squad to the safe zone. Keep pushing.
О, тут ціль десь. То може на ціль, як я вже взяла. Хто там бігає, ну?
Enemy soldier incoming.
Хтось тут бігає. А хто ж тут бігає? А, добре.
I'm under fire.
Ай-яй-яй, ну я ж так і чула. Я вже подумала, та ладно, заб'ю на нього. Угу. О, мене купили.
Back on the field.
Go get your revenge.
Красави. О. Давайте на цей спробуємо loadout. На якій гарній відкритій території. Просто мечта. Я балдію. Не так погано, не так погано.
Adding armor.
Саємося.
Squad mates back on station.
Taking fire.
Good work.
Reload.
Enemy destroyed.
Adding armor.
Не тягай того, що не можеш витягнути.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Філософія? Да.
Adding armor.
The squad is outside the safe zone.
А, так в нас всі є. Я щось подумала, що нас троє. Ну, я іноді щось сама собі придумаю і в це повірю.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Буває, да.
Loading fresh mag. They got me.
Та ладно.
Adding armor.
Я ж...
Reload.
Mark remaining operators from the...
Може, потихонечку нам треба звідси йти. Коронка? М-м. А давайте коронку. Якщо хтось помре, то одразу оживе.
There's a bounty on your head.
Я думаю, це нормальний таймінг на коронку.
Eliminate hostiles and secure supply cache.
Вона залишилась двадцять сім. Бадік, все норм? Все норм. Він порішав. Було дуже актуально те, що я взяла коронку. Переміщаємося, переміщаємося, братва, помалесеньку.
Their armor's gone. Switching mag.
We've got ten squads active in the field.
Аба. Фух, не.
Deploying score streak.
Objective secure, well done.
Five in a row. Load.
Four remaining.
I'm under fire. Adding armor.
Хто, хто? Хто реально?
Switching mag.
Mission timeline expired. U A V exiting the A O.
Loading fresh mag.
О.
Five squads still operational in the A O.
Я, <laughs> я його лисінку чуть-чуть тільки побачила.
Buy me back. I'm ready.
Е, купить? Добре. Я тебе куплю. Без проблем. Я сподіваюсь.
Their armor's gone.
You're in the top three. Don't let up now.
Adding armor.
Да-да-да-да-да. Зараз, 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 зараз. Я тебе куплю. А, я тебе не хотіла купляти, бо ти ж... Ти ж скін хіровий взяв. Ну ладно. <laughs>
Reloading.
Це буде для тебе подарунок, врахуй. Один і останній. А де музика? <laughs> Щось... І де всі, вся стрілянина?
Their armor's gone.
Щось так тихо.
They had it coming.
Now finish this.
Reloading.
Three squads left in the war zone.
Their armor's gone.
Stay alert. Loadout drop headed your way.
Loaded fresh mag.
Щось так тихо. <laughs> А ну, один залишився, не кажіть, що один. Що я взяла? А де моя зброя?
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Це херню взяла. Так, а де він?
Their armor's gone.
All enemy squads eliminated.
О! <laughs>
That's a job well done.
Я його вбила вообще якоюсь не своєю фігньою. Я не пам'ятаю, коли я...
Their armor's gone.
Вау! <laughs> Якусь фігню, блін, взяла, непонятно звідки. Ну ладно, <laughs> нічого. Головне результат, правильно? Фуй, заберіть його від мене. Оце нормально. Музичка невероятна просто. Для тих, у кого перше місце. Йоу. Закачаєшся. О, піде. О, тут давайте дам.
Survive to redeploy forward.
Я підтримую.
Their armor's gone.
Блін, а куди він полетів? А куди? <laughs> В закат просто полетів. Ану, ану.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Ой-ой-ой.
Get hunting.
Adding armor. Dorn authorizing napalm strike.
Він врятувався. Я чула. Ой, знаєте, після тих швидких матчів ці то вже якісь такі повільніші дуже.
Armor satchel available here.
Я ніби прям в слоумо рухаюсь.
Enemy soldier incoming.
Реально, капець.
Down.
Не вистачає швидкості.
You have reinforcements.
Their armor's gone.
Target down. Marking the rest.
Their armor's gone.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як це вийшло так? Бо я в магазин натиснула, я хотіла перезарядити. Нічого, нічого.
Their armor's gone.
Target down. Marking the rest of them.
Reloading.
Ану, ану, секундочку, почекай.
Their armor's gone.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Блін, не дочекався.
Get hunting. Squad mate is redeployed.
Their armor's gone.
Well done.
Tactical sight.
Enemy dropping into the...
Their armor's gone.
Ок-ок-ок.
Loading fresh mag.
Located the rest of them.
Реально, ну вже таке воно все повільно здається. Блін, все, не буду грати в той режим швидкий. Бо зараз мені важко призв... звикнути... Ой! Зараз мені важко звикнути до цього нормального режиму.
Enemy destroyed.
Та давай його вже нормально вбивай.
Their armor's gone.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Reloading.
Target down. Marking the rest of them.
Their armor's gone.
О, нарешті, нарешті, нарешті.
Kill confirmed. Location the rest.
Ой-ой-ой-ой-ой. Секундочку, мені сюди.
Adding armor.
А я хотіла щось купити. Що я хотіла купити?
U A V standing by.
Ну, колегу купила, ну, чо ні? Знижка на нього була, ну і купила колегу. Я б залишалася так.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Adding armor.
Прибіг на шум. Ти що, my hero? Ти що?
Their armor's gone. Loading fresh mag.
Капець офігевший.
Squad mates are in the safe zone.
Their armor's gone.
Gas is moving.
Та ладно.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Adding armor.
Ок-ок-ок, секундочку.
Lethal inbound. Their armor's gone. Switching mag.
Good kill. Marking the
Давайте нам це сюди.
dropping into the A O.
Бум.
Deploying score streak.
І ось це.
Marshal authorizing score streak.
Package. Сюди нам package. Будемо дивитися, що там в нашому package. Угу. О-о-о. О-о-о. Беріть.
Located a score streak.
Хороші тут штучки нам дали. Знаєте куди?
Their armor's gone. Reloaded.
Блін, я тебе куплю, вмирай, все нормально. Все під контролем. О, візьміть це.
Located a score streak. Loading fresh mag.
Target down. Marking the rest of them.
Бо крисить не можна. Так не робиться. Що сталося? Буває.
Their armor's gone. Switching mag.
Ай-яй-яй. Ну, чекав на мене, чекав, крисюлька.
For active. Watch the sky.
Ну, типу, не будемо вертатися аж туди, бо там далеко і там зона. Не оплачується нам.
Their armor's gone. Reloaded.
Бо! Не крисюнькаєм, не крисюнькаєм.
Adding armor.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Спокійно.
Their armor's gone.
Крисюлька. <laughs> З чого він стріляв?
Enemy squad marks you as a bounty target.
Вообще не...
Your squad
А, з цього пеніса він стріляв, поняла. Що робить, що робить? А, блін. Ну, трошки фігня. На лодауті вже зона.
You're in the top three. Don't let up now.
Угу.
Only two left. Three squads left in the war zone.
Their armor's gone.
Stay alert. Coming.
Та йоп! Візьміть його.
Visual on enemy.
Візьміть його. Боже, давай! Ну, складненько, складненько іноді. Ну, no commentos. Давай, біжи до нього, нормально все. І...
Bounty targets are up. Get after them.
Ну, допоможіть. Допоможіть нашому! І, типу, все буде норм.
Contract compromised.
Щось тут... Щось тут дам. Що я можу сказати? Я, я нічого не кажу, бо мене і так вже немає, то що я буду коментувати, але смікалочка повинна спрацювати.
Past that time. Dust yourself off, regroup, and get back out there.
Тож, дякую всім за перегляд, за лайки і коментарі, а ми з вами побачимося в наступному відео. А я вас цілую і міцно обіймаю. Пока-пока!